Вітаю! З вами Володимир Ярошов, компанія Balkon.ua. Сьогодні у нас на огляді ремонт лоджії під ключ. На цій лоджії ми виконали наступні роботи. Перше – це розширення по підвіконню під тридцять п'ятий підвіконник. Також ми додатково утеплюємо під підвіконням для того, щоб не було промерзання між рамою і самим підвіконником. На даному балкону ми встановили скління Рехау Євро сімдесят з теплими склопакетами. Це було побажання клієнта для того, щоб зробити балкон максимально теплим. Всю лоджію ми утеплили піноплексом п'ятдесят міліметрів з пінофолом. Стіни балкону ми оздобили сірим ламінатом з такими потертостями. Дуже круто виглядає і сучасно на балконі. Підлогу використали з максимально білого ламінату. Вивели світло на балкон, розетку, а також ми зробили підсвітку під підвіконням. Це дуже класне рішення на балконах для додаткового затишку. Зробили вбудовану шафу. Кількість і конфігурацію поличок ми робимо зазвичай під клієнта. Таку лоджію ми зробили за шість робочих днів, надаємо гарантію сім років. Якщо вам сподобався даний відеогляд, обов'язково ставте лайки, залишайте коментарі. Всім гарного дня!